Доброго дня, шановні колеги. Темою для сьогоднішнього відео стала така ідея, яка прийшла зовсім не заплановано. Вчора на просторах інтернету зустрів від двох колег запитання на рахунок чіп-карти. Запитання наступного змісту. Працюю по чіп-карті. Сьогодні о 24 годині вночі закінчується термін моєї чіп-карти. Нову вже виготовив, вона є також зі мною. Як перейти з старої чіп-карти на нову в процесі роботи, коли ви знаходитесь в дорозі? Давайте розберемо це запитання. Погнали! І так, друзі, беремо за приклад сьогоднішнє число, коли знімається відео, 24 грудня сьогодні 2022 року. Наприклад, сьогодні о 24 годині у вас закінчується ваша карта. О 23:50 ви її просто з тахографа достаєте, тому що о 24-й тахограф сам її викине. І є такі люди, які, можна сказати так, лякаються цього, не знають, що це відбувається таке. Тому ви її просто достаєте самі, та через там 20-25 хвилин після нулів, там 15 хвилин після нулів, коли вже починається 25 число, а нова карта водія у вас, відповідно, діє з наступного дня після закінчення вашої діючої. Тобто, якщо у вас ця закінчується 24-го, то автоматично наступну, яку вам виготовили, буде діяти з 25-го. Тому після нулів о 00:10, 00:15 ви просто ставите нову карту та продовжуєте той графік, по якому ви працювали до нулів. І так, що ж все ж таки означає продовжити той режим, по якому ви працювали? Якщо ви проїхали на своїй старій карті, наприклад, 6 годин, та настав цей момент заміни карти на нову, то відповідно до максимум 10 годин вам залишилось ще 4 години проїхати на новій карті. Тому що, коли ви нову карту свою ставите в тахо, тахо автоматично це сприймає як нова людина, нова карта, все нове. Та, відповідно, вам і надається для роботи нова зміна в 10 годин їзди та 15 годин загального часу. Вона не розуміє, що ви вже працювали, що вам потрібно просто продовжити. Тому цей момент є обов'язковий, щоб його не опустити.
Також, друзі, не менш важливим є те, щоб ви запам'ятали, записали собі, законспектували, як хочете це так зробіть, всю інформацію щодо тижневого часу роботи 56 годин та двохтижневого 90 годин. Тому що, коли ви ставите нову карту, то, що я тільки що вам вже і казав, тахо автоматично сприймається як новий водій. Якщо у вас з двохтижневого часу, наприклад, проїхано є 60 годин, то ви, поставивши нову карту, маєте це запам'ятати та записати собі та продовжити тільки до 30 годин максимум у вас є, щоб в сумі було до 90. Хоча тахо і карта це вам показувати не будуть, вони вам будуть надавати 90 годин. Але це буде зовсім невеликий проміжок часу, це до 2 тижнів, поки ця пам'ять в 2 неділі не завантажиться на вашу карту, і надалі вже третя неділя, четверта, вже автоматично воно буде все оновлюватись, інформація сама. Не забувайте також про те, що ваша стара карта повинна бути з вами протягом 28 днів після того, як вона закінчилась, ви її витягнули. Тому що контролюючі органи, як ви знаєте всі, під час перевірки вимагають за останні 28 днів режим вашої роботи. Якщо ви поставили вже нову карту, а працюєте, наприклад, вже там місяць чи півтора місяці на каденції, то вони будуть вас вимагати за попередній період, як ви працювали перед тим, коли ви поставили нову карту. Тому збереження своєї старої карти протягом одного місяця, як мінімум, є обов'язково. Друзі, ось і все. Все дуже просто. Саме головне, не ускладнюйте самі собі, не придумуйте якийсь велосипед, що ще щось додати, ще щось, якісь роздруки робити, ще щось незрозумілі якісь рухи. Саме головне – це перенесення, щоб ви собі в голові або на папері перенесли ось ці всі дані, тому що вони не переносяться з старої на нову карту. Тижневий час, двохтижневий час та конкретно та зміна, яку ви працювали, якщо ви працювали. Якщо ви стояли на паузі, це ще легше. Ви просто стару карту достали, нову поставили, паузу достояли, чи як ви там аж дуже так боїтеся, то на новій карті достояли тих 9 чи 11 годин, і все, і знов собі відкрили зміну і поїхали далі працювати. Взагалі нічого важкого, складного тут немає. Друзі, всім гарної дороги, мирного неба над головою та крепкого здоров'я. До зустрічі, до нового відео.